Добрий вечір. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю відео окуліровки 24-го року літньої брунькою. Тут ось є, значить, груша на 29-й IV. Є, значить, персик на Евриці. Ось слива на аличі. Вот. Яблуня на 54 118, на ММ 106. Це окуліровка 24-го року. Це такий зараз маємо стан. Дещо підмерзло. Дещо. Особливо персик ось підмерз. Ну, оце якось так. Ще є ось тут, значить, копуліровка черенком цього року весняна. Ось. Ну, так як у нас оце сьогодні пройшовся невеличкий дощик. Невеличкий. Тут був полив, я поливав. Оце такий стан на 54 118 Симиренка, яблунька. Ну і також там далі ігрушка пішла на айві, брунька пішла. От, треба тільки поливати. Ну, що я не скажу, про сливу трошки позже скажу, бо слива щось сидить. Дуже малий процент прививки. Слива в мене тут є на аличі, а є також на Евриці. Оце якось так. Ну, це про сливу трошки зніму пізніше. Деяка вже ось пішла, як бачимо. Ось. А деяка он сидить. Наче й брунька жива, але ще, ну, своє, ще ж холод бере, скажімо так. Ну, оце якось так. До побачення. З вами був Віктор Решотко. Потрошку діло, як кажуть, буде. Потрошку. Не сильно багато. Це ось грушка. Ось також окуліровка літо 24-го року.
Є тут деякі я залишив, ось груша вродлива. Це вже другий рік, це вона так виросла за літо 24-го року, бо я на деяких ще не вправився. Полив не було поливу, полив літо сухе було, то, як бачимо, залишив на дорощування. Ну нічого, все буде добре, все буде Україна, якби тільки не було війни. До побачення.